Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. І сьогодні я запропоную вам разом зі мною подивитися таку тему, як саме впливає на події війни визволення Херсонської області. У попередніх відео ми з вами дивилися, що так, карти нам казали, що саме ця осінь, кінець осені, що саме листопад буде початком переломного моменту і основною подією це саме визволення Херсону. Тобто зараз ми з вами бачимо, що події розвиваються в всесвіті таким чином, що можемо з вами трошки сказати, що все йде за планом, так? І визволення Херсону, воно призводить до інших, це як ланцюжок, який ми бачимо, тільки-тільки почав з'єднуватися. То наступні події вже з вами розуміємо, що визволення Луганську, Донецьку, вони будуть саме за нашим з вами планом, маю надію, в новому році ми вже будемо святкувати ці події так само бажано, як святкували визволення Херсонської області. Та давайте перевіримо. Мені дуже цікаво, як саме Як саме ця енергія, зараз я вам трохи поясню, зроблю розклад та поясню, чи буде саме визволення Луганської області, давайте так, січень, лютий. Так, чи буде визволена Донецька область лютий, березень, березень, квітень. Я думаю, що так. Тут у нас січень-лютий та березень-квітень – це саме ті події, коли буде приєднана та визволена наші землі, так, відновлено, скажімо так. І саме ці події, коли саме, в який період, да, для нас буде саме така кінцева точка перемоги. Таку рівновагу, яку ці всі ланки поєднають, я думаю, що це в квітні. Я думаю, що це не просто навесні, а вже ми можемо трохи детальніше про це казати, що це кінець квітня після двадцятого числа. Оце саме ці дати, коли поєднання енергії, чисел, я не знаю, енергії світу буде надавати нам можливість туди до двадцять шостого квітня ближче. Я думаю, що це саме той період, в який ми зможемо сказати впевнено, що перемога вже в нас, вже ми її бачимо, відчуваємо.
Та зараз карти незмінні про Луганську і Донецьку область, впевнено йдемо до їх визволення. Давайте подивимося ще ситуацію по Криму, чи буде визволено Крим до кінця нашої визвольної війни. Так, але ви знаєте, от по Криму така ситуація, вони начебто будуть якоюсь автономною республікою, тобто не можу сказати, що вони е, прям будуть частинкою України. Так, визволено під час нашої війни, але все ж таки мені здається, що після визволення вони будуть такою статусу набувати трохи автономної держави. Я дякую вам, друзі, за увагу, бажаю вам терпіння, здоров'я та будемо чекати на ці прекрасні події. Зустрінемося у наступному випуску.